Друзі, можливо, ви замітили, що зараз наших відео стало трошечки менше. Це не тому, що ми облінилися, а тому, що ми колядуємо.
Застеляйте рушники, йдуть у двір колядники. Коляда, коляда, слави Господа Христа. Коляда, ти коляда, слави Господа Христа. Ти, господарю, трудився, урожай тобі вродився. Коляда, коляда, слави Господа Христа. Коляда, ти коляда, слави Господа Христа. Господиня в тебе мила, напекла і наварила. Коляда, коляда, слави Господа Христа. Коляда, ти коляда, слави Господа Христа. Ой, коляда, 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 ой, коляда. Ой, коляда, ой, коляда.
Також нагадую, що двадцять п'ятого січня буде у нас завершення торжественне нашої коляди Вінницької єпархії, зустріч з молоддю, спілкування з отцом Олександром Клименком і, можливо, іншими гостями, а також Різдвяний фестиваль колядок. Хрестовоздвиженський храм, двадцять п'яте січня. Усіх запрошую.